Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І починаю цей влог з недільного ранку. Я продовжую тестувати свій мультимейкер і сьогодні робила гарячі бутерброди. До них заварювала класний чай, новенький, подарувала кума, і ми сьогодні знімали пробу. В упаковці був мікс різних чаїв, ми почали з чорного. Класний, насичений, ароматний чай. Недільні ранки – це взагалі класний час, щоб побути разом, зокрема і поснідати. Тож заварюємо чайочок і сідаємо їсти свої бутерброди. Бутерброди сподобалися всім, зокрема і дітям. Претендував на них навіть Річі, ну йому не дісталося. Хіба, можливо, хтось там з-під стола кинув. Бутерброди готуються дуже швидко, що класно. Але що казати, мабуть, там купа калорій, тому що на один бутерброд іде дві скибки хліба, сир розплавлений, ковбаска, майонез зазвичай додається. Ой, але час від часу можна собі дозволити. Тому всім нам смачного і починаємо нове відео. А вам приємного перегляду. Ще 5 хвилин назад це були мої ваги. Алло, покажися. Привіт! Сьогодні понеділок. І сьогодні я почала записувати нове відео. Малий тільки що заснув. Розпочали ми ранок з великого побоїща. Малий розбив мої підлогові ваги. Я не знаю, як він там їх дістав. Ну, це просто... Цей пронира всюди пролізе. Нема в мене вагів уже. Були хороші. Викинули, дуже багато було скла. Страшенно розлетілося на маленькі друзки. Я прагну до мінімалізму, мені допомагає сама доля. <laughs> Обмежити кількість речей. Хочу показати вам свої квіточки. Те ще з дня народження стоять. Може, всі повикидала, а ці ще тримаються. Вже їх добряче прорідила. І міняю їм воду щодня, підрізаю кінчики і ще стоять. Я думаю, ще тиждень постоять. Нехай біля мене постоять. Сьогодні хочу помити посудомийку. І причому не просто поставити її на режим самоочищення, а так добряче помити всередині і почистити фільтр. Це бажано робити частіше, ніж я роблю, але я про це забула. Якось виймала посуд, дивлюся, там вже реально треба її зайнятися нею. А це робити бажано, бо на ній не збирається дуже багато, особливо в тих фільтрах, збирається дуже багато такої відходів їжі і налипає дуже багато самого жиру. І робити це так неприємно, ну але треба. Тому запрошую вас зі мною до цього процесу. Може, хто не знає, як правильно доглядати за посудомийкою, як її правильно мити. Крім самоочистки посудомийки, крім цього засобу, якого ми купуємо, вставляємо в машинку, від нас особисто теж потрібна участь і час від часу потрібно свої ручки туди сунути, розбирати і чистити. Але перед тим, як перейти до не дуже приємних і трохи брудних справ, я взялася за приємні. Помила вазу, квіти, поміняла воду і пообрізала кінчики. Таке заняття я люблю, можу займатися ним з задоволенням, тому квіти вдома мене зовсім не обтяжують. Ну що, спробуємо почистити нашу посудомийку. Так, виймаємо цей лоток, я його помию. Це ми теж поки що виймаємо цей лоток. Наша посудомийка досить брудна. Вона після миття посуду. І я вже її не стала по-новому завантажувати, хочу її почистити. Для цього бажано витягнути оце ці лопасті. Тут бувають, забиваються оці форсунки. У мене не забиті, але тут хочеться помити його. Тепер оця система фільтрів треба зняти. Вона реально брудна. Так. І тут є залишки їжі. Так, тут теж треба буде все гарненько помити, залишки оці. Бажано було б помити оцю лопасть. Вона відкручується. Зараз я спробую це зробити. Вона ось так, ось так знімається. Вона кріпиться до верхнього лотка і з легкістю знімається. Є тут такий фіксатор. Ці форсунки теж забиваються, буває, і взагалі хочеться помити його. В основному я її розібрала. Зараз будемо мити ці всі речі.
Буду я мити рідким господарським милом, воно дуже гарно розчиняє жир і у гарячій воді, і також з допомогою щіточки і губки для миття посуду. <clears throat> Я все одно її хотіла викинути, та заодно і використаю останній раз, так би мовити, в її житті. Ось ця система складається, вона розбирається. І отут забивається жир, залишки їжі. І все це неприємне, яке б не хотілося, щоб потрапляло потім у тарілки, на тарілки. Так, мию я знову ж таки гарно милом рідким. Мило рідке насправді дуже-дуже класно забирає жир, гарно відмиває. І воно безпечне, воно екологічно безпечне. Зубною щіткою це робити надзвичайно зручно, бо мочалка так гарно не промиває, а зубна щітка з легкістю оці всі нерівності проходить, і це робити дуже швидко. У мене посудомийка була не надто брудна, але бувають випадки, коли її довго не чистити, і тут дуже залипає жир, він прямо білий, і його важко так відчистити. Оця штука теж знімається. Ну, в моєму випадку не було такої потреби, я її не знімала. Ну, вирішила не знімати, але для наглядності показую. Тут є такі затискачі, вони заклацуються, защолкуються. Ось так от.
Зубною щіткою також дуже зручно мити, чистити ось ці гумочки. Усередині їх теж набивається бруд, жир, і воно так просто не вимивається. А якщо так пройтися, це все залишається на щіточці. Наприклад, видно. Це не дуже приємно, але це реалії. Помити дверцята з краю. Бо сюди, крім ваших рук, нічого не добереться. Так. В цілому, тут я протираю, я його помила. Поставила камеру всередину посудомийки, щоб показати, де ще варто помити. Отут є дверцята. І сюди забивається дуже багато бруду. Брудно, неприємно. І його бажано теж помити вручну. Я беру ножа і ганчіркою, щоб тоненько пройшлося, туди пролажу. Ну що, а тепер точно все. Підготовчий етап закінчений. Зараз ми повернемо фільтр на місце, лопасті ці розпилювачі причепимо там, де були, і закинемо. У мене таблетка для очистки посудомийних машин, і на тому буде очистка закінчена. Система фільтрації чистенька, помита, вона ще просто мокра, стікає вода. Сіточка, цей фільтр ідеально чистий. Він отак заставляється один в один, а тепер треба його поставити на місце. А не помилося. Оце фіксується. Стрілочки мають бути одна напроти одної. У мене ось такий засіб для очищення машинок посудомийних. Ось це фірма Думол, я ними ще не користувалася. Якось брала таблетки на пробу і взяла оцей засіб. Так, знаєте, що цікаво, я тільки зараз дочиталася, що його можна використовувати з наповненою посудомийкою, тобто з вашим посудом, але я не буду ризикувати. Я досі використовувала фініш, він мені подобається.
Але спробуємо і цей, бо зараз в мене іншого немає. Гарно написано, видаляє вапняний наліт, жир у важкодоступних місцях, прочищає форсунки, розпилювачі, труби, фільтри. Треба покласти на дно посудомийки заповненої, додати звичайний засіб для миття, для посудомийок, для миття посуду і включити звичайну програму для миття, так як ми робимо зазвичай. Використовувати раз на місяць. Я оцю одну таблетку покладу у порожню посудомийку. Засіб у плівці. Написано покласти на дно посудомийки, кладемо. Може, у майбутньому і будемо користуватися разом з посудом, не знаю, треба почитати відгуки. Включу режим для кастрюль, він має високу температуру. Я помила посудомийку і відразу вирішила помити після неї свою мийку, залила доместосом, зараз промию і буде чиста вже. Найкраще доместос мені миє мийку, ніщо інше її так не бере. Ми з Марком робимо вінегрет. Уже порізала моркву, буряк, картоплю. Два огірки, зробила заправку, зараз розкажу. Квасоля, квашена капуста. І я даю цибульку. Знаю, що багато хто не дає. Дають зелений горошок, у мене не виявилося зеленого горошку. І даю трішки коріандру. І заправка. Заправку входить 4 столові ложки олії, оливкової бажано, ну таке, запашної можна. Столова ложка гірчиці в зернах і столова ложка винного червоного оцету. Можна просто додати запашної олії. Я часто так роблю. Заправку колись давно почитала у Клопотенка і мені сподобалося. А якщо в мене такі інгредієнти є, то я заправляю так, як у нього. А решта на свій смак, як ми звикли. Квасоля у мене була заморожена, я її розморозила. Люблю, коли багато-багато, хто не любить квасолі. Я люблю квасолю. Не дивлюся по рецепту, даю на око. Капусточка. Тут я зараз трошки його перемну, щоб була м'якенька. І огірочок. Дам коріандру, сіль, перець. Ну давай, клади, клади сюди. Раз уже ти взявся, клади. Сіль, перець і заправляю оцею заправкою. Ну що, не подобається? Ну, можеш спробувати. Нормально? Нормально, Марко?
Значить, нормально. Все, покажу, що вийшло. Вінегрет класний вийшов, заправка направду дуже смачна і цікава, надає гарного присмаку салату і гарно смакує тут коріандр.
Марк, Марко, Марко, Марко.
Мама!
<laughs> Таке смішне. Де ти? Ку-ку!
На цьому буду відео завершувати. Сподіваюся, вам було цікаво і інформація, яку я озвучила, була корисною. Якщо так, ставте лайк і до нових зустрічей. Па-па!